Добрий вечір, друзі! У мене за вікном вже вечір. Завтра на роботу, завтра понеділок, сьогодні неділя, тридцяте березня. І я хочу відзняти вступ, вступне своє відео, вірніше, в якому я хочу заявити про свій вступ до проєкту «Створю собі сумку для щастя». Цей проєкт організувала пані Олена, її канал так і називається «У пані Олени». Хочу сказати, що мені відразу сподобалася назва, тому що мої сумочки вже трішечки ну, пристаркуваті, так скажемо. І е, хочеться щось новеньке вив'язати, хочеться щось свіженьке. Е, ну, у мене є якісь там думки-задумки, тому я із задоволенням беру участь у цьому проєкті. Цей проєкт розпочинається з першого квітня і триватиме до тридцятого травня. Я буду трошечки підглядати. Значить, що ми можемо в'язати в цьому проєкті? Це може бути сумка, шопер, пляжна сумка, рюкзачки, можуть бути бананки, можуть бути проєктні сумки, кошики. Тобто на ваш вибір. Що завгодно. Е, значить, можна в'язати спицями, гачком, можна плести, можна плести з паперової лози, можна е, пли, цей, техніці макраме. Тобто, як, чим ви володієте, те й робіть. Хочете щось новеньке для себе відкрити, будь ласка. Е, тобто можна робити, можна навіть шити. Да? Все, що ви вмієте робити руками, так скажемо. Далі, для чого цей проєкт? Значить, тут, звісно, будуть спонсори. Спонсор є, виступає сама пані Олена, а також є ще один спонсор, здається, Ірина. Я, якщо помиляюся, то я виправлюся на значить, відео, яке буду випускати потім, або ж підпишу його. Ну, взагалі-то я залишу посилання під цим відео в інфобоксі, залишу посилання на всіх дівчаток, які беруть участь у цьому проєкті. І також там будуть і спонсори цього проєкту.
Що ще хочу сказати, що наша е, спільнота, е, так сказати, базується у телеграм-каналі, який створила е, сама пані Олена, тобто в неї є е, сторінка в телеграм-каналі, і вона там зробила, е, ну, спеціально зробила дві гілочки, в якій, е, яка є головною, там, де додаються люди, а інша є для е, натхнення, так скажемо. В ту гілочку вже дівчата понакидали дуже багато ідей е, з різних, е, так сказати, джерел, да, із Пінтереста, із, там, з різних, з різних. Тобто мережа інтернет, вона не має, <laughs> вона дійсно не має меж. Да? Е, можна знайти будь-де. Я собі теж е, десь там, не знаю, відкопала, так скажем, е, ідейку. <clears throat> Я вам десь вставлю або з цієї сторони, або з цієї е, фотку, <laughs> що то в мене має бути. Я поки що е, замахнулась на проєктну сумочку, е, тому що, тому що, тому що в мене не дуже багато тієї пряжі, з якою я можу похвалитися. Значить, я тут на столі в себе, а, до речі, ладно, на столі в себе я порозкладала тут собі все, що мені потрібно. Да, у мене тут і ваги навіть є, і я собі блокнотик тут тримаю, де я ось записала собі, так сказати, шпаргалку, да, для <laughs> того, щоб не загубитися. І зараз я вам покажу пряжу, з якої я е, хочу розпочати саме цей шопер. Е, не знаю, чи мені вистачить її. У мене є два види пряжі. Це стрічкова пряжа. Значить, вона, я не знаю її складу абсолютно. Взяла окуляри на всяк випадок. Ой, ну вони, як завжди, у мене <laughs> ці лінзи завжди в мене не, не бачать. <clears throat> Так, ем, фетурція. Тобто, ну, взагалі-то я не знаю, що це. один на тисячу вісімсот, це, мабуть, дев'ятсот метрів, чи що, я не знаю. один, один дроб тисяча вісімсот. Що це таке? Тут колор написано, партія і ще щось. Е, не знаю, не знаю, я е, сумніваюся <laughs> і в складі, тобто я не знаю складу цього. Значить, щоб воно не сипалося, я приклеїла ось такий будівельний скотч. Значить, я її зважила. До речі, зважила і забула скільки. Разом з конусом двісті двадцять грамів. Я не знаю, що мені тут вистачить. Ось така стрічкова пряжа. Ось така вона. Вона така, знаєте, не, не пружинить, що мене дуже тішить. Вона не пружинить. Я сподіваюся, що мені вистачить, ну, на невеличкий шопер. Тут отака ось, отакий намот. Ну, не знаю. Можливо, прийдеться мені щось і додавати. А додавати, дивіться, у мене це м, трошки ну, товще, я не знаю, ширше, <laughs> як правильно сказати, вона стрічкова пряжа. У мене ще один вид стрічкової пряжі є, але вона тонесенька, набагато тонша, ніж та. І цієї пряжі в мене сто вісімдесят грамів разом з конусом. Звісно, поєднання, ну так собі, знаєте, але структура та сама, тобто ниточки, да? Тут так, також ниточка така, знаєте, не пружинить вона, бо вона прямо натягується як струна. Але ось тут порівняно із цією, подивіться, бачите, яка товщина? Тобто цих треба дві. І я думаю, що якщо мені вже так буде дуже-дуже скрутно, я думаю, що вони не поругаються між собою, тим більше, що, ну, ось таке. Також у мене є два види таких пряжі Alize Diva. Ось два моточка. Тут не повний моточок, і, мабуть, і це не дуже повний, а може і повний, не знаю, моточок. Може, можливо, і трошечки я його звідси брала. Мені дуже подобається цей, до речі, колір. Це, по-моєму, чотириста одинадцятий, а може і ні, не знаю. А, а з цього я в'язала собі, зв'язана в мене така е, гачком кофтинка з круглою кокеткою. Хто бачив, я колись в ній виходила в ефір. Ну, словом, у мене ще є два таких моточка. Можливо, це буде такий, знаєте, ну не рюкзачок, а таке щось е, е, наподобі якогось там гаманця такого невеличкого, щоб можна було теж взяти з собою, е, ну, десь в парк, можливо, і витягнути і там пару моточків.
Що я ще хочу вам сказати? Я хочу з вами поділитися тими проєктними, не про, і проєктними, і непроєктними сумочками, які в мене наразі, які я в'язала. Тобто <laughs> це не перший в мене буде досвід вив'язування сумко, сумок. Я собі в'язала щось із голови, в основному з голови. Ну, але одна із сумок зв'язана не з голови, <laughs> а дійсно я брала схему, по якій в'язала. Вона єдина, яка зв'язана по схемі. Всі інші в'язалися просто так. Значить, скажімо так, спершу я почала в'язати ось цю. Я вам, до речі, показувала її в минулому відео, якщо <laughs> ви звернули увагу, хто мене дивиться. Це ось така сумочка. Вона така, бачите, от з різного, з різного типу пряжі. Оця пряжа, вона дуже груба, оця. Вона якась така, як наче, я би сказала, ото як дорожки, ото, знаєте, плели раніше, ну, на пол. Ось прям така вона, прям, ну, така, дуже груба. Тут я додала такі вовняні нитки, як ото раніше теж в пасмах були такі, знаєте, на шкарпетки їх брали, також вони такі колюченькі. От. Тут у мене <clears throat> ну, було небагато ось цієї світлої і е, трошки більше було отакої сіренької. Ну і отак я собі розбавила. Я в'язала денце спочатку. Ось, о, бачите, ось так воно вив'язано у мене денце. А потім е, пішла собі в'язати от сюди прямо. Тут я дов'язала, ну, розумієте, да, як робиться ця, ця е, ручка, е, дуже така нехитро робиться. Так, ось така в мене проєктна, от я її використовую зараз як проєктну торбочку. Далі я їхала в санаторій, і мені треба було щось взяти, якийсь такий шкарпеточний, якийсь такий сумочку. І я оце бігом-бігом не знайшла в себе в запасах, у мене були такі якісь нитки. Ну, не скажеш, вони не поліефір, нічого, ну, щось, щось типу того. Тобто це не натуральний склад. І я вив'язала собі ось таку сумочку. Тобто не сумочку, а такий, як гаманець. Значить, я в'язала його ось так, так? Потім склала і обв'язала зверху ось так, бачите, цим двома рядочками знову стовпчики без накиду. І вшила молнію. Ну, вшила я її, <laughs> як сказати, я вам покажу. Вшила я її по, Просто. Мені трішки стидно, але соромно, вірніше. Але як є, так і кажу. Я вже й не перероблювала, я її просто <laughs> пришила туди і все червоними нитками, ну, щоб тут не було видно ніяких там це. Можливо, треба було взяти ниточки. Ну, тут я не, звісно, не цими товстими, а такими більш підібрала такі тонші ниточки, але вони такі міцні, от, не звичайні котушечні. Ну, тобто я вшила, застібнула, розстібнула, мене влаштовує, нікуди нічого не випадає, супер. Я брала з собою дійсно її в санаторій, і там в мене були проєкт, в мене був шкарпеточки для онука, я їх там зв'язала і дуже задоволена була. Також я в'язала. Також в мене це санаторна сумка для процедур, так скажемо, щоб кинути туди якийсь рушничок, якийсь санаторну-курортну свою книжечку. Я собі, вона вже така старенька, <laughs> я вибачаюсь за її вигляд, але я вам її покажу, бо вона в мене є. Да? Це ось така сумочка. Е, значить, я її в'язала, от у мене були, були ось такі, бачите, ну, трішки такої пряжі, трішки такої, трішки такої. Вона, до речі, геть схожа на ту, що я в'язала попередній ці, гаманець отой. Значить, тут у мене, ну, однаково, бачите як? Значить, я в'язала так само. Стоп. Я в'язала так само. Я в'язала ось так її галочками, от якщо вам видно, да? Зв'язала цю сторону, потім зв'язала цю сторону, а потім з'єднала їх і обв'язала, ось бачите, тобто в мене ще така боковушечка є. Ще така боковушка є, вона <laughs> смішна, ну, звісно, я не, це просто з голови собі, як придумала, так і зв'язала, тому що скільки в мене було ниточок, так, зв'язала. У мене утворилося вже цей, а тоді дивлюся, так, мені ще є в мене ще пряжа. І я обв'язала кругом. І ось такі довгі ручки взяла, щоб накидати її ось так на цей. Вона, звісно, вже, як то кажуть, не має ніякого вигляду, особливо ручки. От. Так що, але я її брала, я її брала е, два рази я її брала в санаторій, е, в санаторій Хмільник, до речі. Так, ну і ще в мене зв'язалася ще одна торбочка така, сумочка, я її теж брала в санаторій, я її е, в'язала як шопер, тобто, щоб піти, ну, наприклад, на ринок, <coughs> вибачте. Або ж можна було би поїхати з нею, ну, на пляж, можливо. Вона в мене зв'язана з поліефірного шнура. Колись мене, колись у Інстаграм я побачила е, якийсь магазин одеський, викинув такі моточки, вони кожен моточок е, закутаний в окремий пакетик такого прямо. Це поліефірний шнур, і вони щось там геть абсолютно недорого їх продавали. І я купила. Я купила собі, по-моєму, шість моточків, чи що, чи десять, не знаю. У мене ще десь два моточка залишилось, чи півтора. Ні, мабуть, таки два. Е, зараз не знайшла, не знайшла їх, ну, е, сподіваюся, знайду. <laughs> Може, ще щось, ну, хоча б таке щось можна, якусь бананочку зробити. Так, значить, я ось в'язала її по схемі, цю сумку, ось по такій. Е, вона в мене така досить величенька. От, я її в'язала тим, <laughs> як сказати, тим е, способом, що в'язала, хоча ні, е, значить, дивіться, я в'язала її ось так, що в мене, в мене тут цей кантик, ну і сама оця торбочка, да? Тут, значить, потім я її зшила по краях, зшила кругом, і потім собі вже дов'язала ось цей верх. Точно таким способом я ось відділила, і, е, значить, ручки у мене ось так зроблені. Ручки теж довгі, вони не були такими довгими, але під вагою сумочки, отак як вона висить на мені, да, отак на плечі, да, під вагою сумочки ще й туди щось положити, то й, е, звісно, вона, вони витягуються. На ринок з нею ходити <laughs> я ходила. Туди щось покласти таке, знаєте, важке не можна, тому що вона, всі ці ручки дуже-дуже сильно тягнуть і, як то кажуть, врізаються. Прямо вони такі, знаєте, ну і шнур поліефірний. Вона не дуже важка, от мені цікаво, я її ніколи не важила, <laughs> чесно. Зараз зважу. Ну, вона така не дуже важка, але от триста двадцять сім грамів важить. Ну, ось таке. Ось така в мене, ну, проєктна сумка. Не, о, проєктна, не проєктна, шопер. Шопер, пляжна, можна сказати, сумочка. Я її теж брала один раз в санаторій в Куяльник.
Так, ну все, все, що я вам хотіла показати. Тобто, я сподіваюся, що все в мене вийде. Я е, пов'яжу в е, такій дружній, гарній компанії дівчаток. Всім бажаю успіху, е, гарно пов'язати, е, легких вам петельок, рівних вам е, слухняних стовпчиків. Е, ваша Наталія. Ми зустрінемося. Обов'язково зустрінемося з вами далі. Ще у відео, де я буду розказувати про те, як просувається мій проєкт, моя сумочка. Тож бажаю вам, на даний час я знімаю вже ввечері тихої ночі. І хай все буде у вас добре, хай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Обіймаю вас і всього вам гарного. Бережіть себе.